Зупиняю транспортний засіб, прошу прийняти праворуч для поверхневої перевірки зі службовою собакою. Нормально, багато людей люблять собак. Їх дивує, що дівчина така з великою собакою, да, Івор? Іди ко мені. Ну, трошки є. Тут у мене підсумки, магазини, прибрати волосся і мій автомат. Пристюхаю його так. Все, можна йти на пост. У мене в кармані. У дев'ятнадцять років отак, все, йду. Почала обирати собаку, почала проходити В Л К, всі документи збирати, підписувати контракт і вже була зі своєю собачкою. Вони завжди були вдома малі собаки. Я завжди мріяла про велику породу собаки. І я навіть не знала про таку породу. Ніколи. Малінуа, бельгійська вівчарка. І коли мені сказали, подивись на цю собаку. Я в гуглі дивлюся, думаю, що за чупакабра, <laughs> відверто таке, ну, щось непонятне. Потім почала дивитися в Харкові, ну, поїхати вживу оглянути. І він був єдиний. Я ж поїхала, такий класний, манюнька, уші такі великі. Думаю, ну, такий, як <laughs> дворняжка був. Ця собака дуже розумна. Взяла її, ну, коли треба працювати. Вона повинна теж попрацювала, відпочила, попрацювала, відпочила. Служба, мені форма подобається, мені подобається, а, ну, взагалі якось от з дитинства. І серіали е, дивилася різні, ну,
Комісар Рекс, да, оце все <laughs> щось таке.
<laughs> да, да, К дев'ять, це, ну, мені подобалось просто, що можна а, як, воз'єднатися, собака і служба. Раніше до війни служила в Харківському аеропорту. І дозволили брати, ну, привчати до аеропорта, до людей, ну, соціалізація. І у його віці одного року ми поїхали на навчання в кінологічний навчальний центр. Це наш прикордонний. Раніше я була в аеропорту, доглядала багаж людей, ну, літаки і, ну, там багажні відділення різні. А коли саме на блокпост, це вже автівки, вантажі, теж люди, автобуси різні, ну, маршрутки або великі.
Я підходжу, ну, наприклад, машину. Підходжу, я прошу відкрити двері всі, заглушити машину, відійти від машини і даю команду «Шукай». Собака шукає, і якщо спрацювала, тоді вже починається поверхневий огляд. Моя задача на блокпості – це виявляти заборонені речі, які перевозяться через блокпост. Люди також без документів, якісь правопорушники, ну, різні задачі. Коли собака спрацьовує, вона це показує. Або там сідає, лягає, може крич... ну, гавкати, а може завмирати. Ну, там, наприклад, для вибухових речовин собака, ну, повинна тільки завмирати, не, не рухатися взагалі. А в мене сідає. Ми багато чого знаходили, коли казали, у нас нічого немає, але було спрацювання собаки а, на рюкзак, ну це останній раз, який такий, ну, що багато було. Було спрацювання, він каже, сувенірна трубка, Говорить, давайте оглядати. А там вийшло більше сорока грамів наркотичної речовини е, сіро-зеленого кольору рослинного походження. Різні таблетки, гранати, запали до гранат. Івор, рядом. Сядь. Він боїться, він боїться прильотів, звуків. Я, ну, звикла вже, ну, ні, всім страшно, особливо було, ну, в двадцять другому році. Але з часом вже звикаєш. Було таке, що прильоти були, так я лов... <laughs> по всьому посту ловила собаку. Кінологи в різних напрямках, але я хотіла саме, ну, Державну прикордонну службу. А, по-перше, я б радила, якщо любов до собаки є, от саме любов. І тоді будуть всі двері відкриті, і тоді контакт з собакою буде, і буде легко працювати. Він захищає дуже, він, мій настрій на себе переймає. Я з ним як не книжка пише, а от я його, ну, службовий пес ніколи не називаю, там, синок, там, якісь інші, там, Іварьоночок мой. І мой шльот, і мой шльот, да.